16 листопада 24 року. Я спускаюсь в підвальне приміщення третьої секції. Фото я вам кидала вчора, а зараз хочу зняти відоси. Бачите, тут зроблена стяжка. Всюди зроблено стяжку. Але в нас має перероблятись оця стіна. Наприклад, ось тут ще має. Ну, ага, працює. Ось. Вони ще тут не зробили стяжку. Ми маємо переробити отут, буде окремо двері, щоб ми могли в насосну заходити. Тут ще не пофарбовано і навіть не дороблено. Десь зварювальники відпочивають, чи що, я їх уже тиждень не бачу. Так. Тут також, бачите, вони ще... Тут дуже цікаво. Вони не просто пластинами, а такими обробляють. Так. Тут вони поробили, тут ще тільки поскладали, але стяжку ще не зробили. Це як використати кожен сантиметр. Так. А ось тут у нас таке маленьке приміщення. Тут також приміщення. Ой Боже, тут ще є чиясь консервація. Я навіть не знаю, може хтось живиться нею. Це я в третій секції. Бачите, це кладовочки. От сюди ще окремий вхід, то ми до нього можемо потрапити. Так, тут зачинено. Я пам'ятаю, ми тут такі кладовки. Тут також можна покидати ключі. Так. Тепер я можу ходити по цьому. Так, а тут навіть не впевнена, я не хочу туди йти. Мені здається, що там все.
Да, вона ще дуже мокра. Дуже мокра. Тому я б туди не піду. Будемо псувати стяжку і отут теж псувати не хочу. Працюють, хай працюють. Бачите, вони для зварювальників зробили там. Ну, з тої сторони, я так розумію, що стяжка вся готова.